Оренду вагонів, обслуговування та ремонт рухомого складу.
Громадянин, вам нормально? Що там, ще декілька танчиків, да? З колії, виходимо з колії, з колії. Всім привіт, друзі, з вами Winterfell TV на зв'язку. Перед початком основної частини відео протисніть лайк, підписку на канал. Це друга частина про Укрзалізницю. Хто ще не дивився першу частину, раджу подивитися. Друзі, якщо зберемо під цим відео 150 лайків за тиждень, то буде розіграш в моєму телеграмі на 2 мільйони мінімум ігрової валюти для усіх 5 серверів. Чим більше буде лайків, то буде ще більше виграш, призовий фонд. В телеграмі буде розіграш. Так от, друзі, заходьте в ТГ, щоб не пропускати новини, конкурси, а ще спілкування у чаті, пошук гравців. Цей чат, про який я зараз кажу, приєднаний до телеграм-каналу. А ще вводьте промокод WinterFellTV на усіх 5 серверах, поки що 5, а далі буде більше, з 2 по 7 рівень Ukraine GTA.
Вітаю вас, шановні громадяни України! Ви потрапили на захід День відкритих дверей в Укрзалізниці. Насамперед, хотілося б подякувати за те, що завітали на наш захід День відкритих дверей. Просимо не порушувати нас наступні правила. Не кричати, не бігати, не битися, дотримуватися вказівок організаторів.
Я тут.
Всі ви зможете задати свої запитання та покататись на потязі Дніпро-Київ, де проїзд буде безкоштовний та ви зможете отримати закуски та напитки. Хотілося б розказати, що таке Укрзалізниця і чим вона займається. Укрзалізниця – це державна залізнична компанія в Україні, що займається перевезенням пасажирів та вантажів по всій країні, а також міжнародними перевезеннями. Вони також відповідають за утримання та розвиток залізничної інфраструктури, такої як колії, станції, тунелі тощо. Крім того, Укрзалізниця надає різноманітні послуги, такі як вантажні та пасажирські перевезення, оренду вагонів, обслуговування та ремонт рухомого складу. Україна була першою країною, яка випробувала поїзд на короткі дистанції ще у 1897 році на Харківській залізниці.
70.
Унікальна архітектура. Багато станцій України мають унікальну України, такі як станція Київ-Пасажирський, споруджена у стилі сталінського ампіру. На цьому наші факти дійшли до кінця.
Жалко, що
Також ви зараз можете задати свої запитання саме до нас, а потім після запитань ми поїдемо потягом Дніпро-Київ.
День відкритих. Ви мене чуєте?
Будь ласка, в кого є питання, напишіть в чат я, і я вам дам можливість задати питання.
Ви мене чуєте?
А у мене ще є одне питання, яка у вас зарплата?
Ну, зарплата залежно від того, чи ви хочете працювати, чи ні. Вступите, побачите. Чим більше працюєте, тим більша зарплата. Залежить від вашого бажання працювати.
Я зрозумів.
Можна питання?
Ну, а в середньому яка?
Це не розголошується. Ну, доволі велика, я би сказав, Нікіта. Давайте, наступна людина хоче задати питання, підійдіть.
А як вступити до вас? Ой, відкат.
У нас можна вступити трьома способами. Перший спосіб – це очікувати, коли буде оголошення про набір, і його пройти. Вам потрібно мати військовий квиток, медичну книгу, паспорт, трудову книгу, позитивний соцрейтинг. Далі, і 4 роки проживання в області. Якщо ви не попадаєте на набір, можете подати заяву, там при вході стоїть, ну, там збоку так і стоїть NPC, можете в нього подати свою заявку за формою і її розглянути.
Слюсар, можете, будь ласка, за мною підійти?
Також третій спосіб – це подати електронну заяву на держпорталі.
Пане Слюсар Зелінський.
А я ще хотів додати до того, яка зарплата. У нас же слюсарі їздять на Renault Logan, робоча машина. От як думаєте, яка зарплата? Ну, якщо ОЗ може дозволити Renault Logan давати. <laughs>
Я думаю, 11 тисяч.
Я вибачаюся, потяг коли виїхав?
Дивись, Вентерович, давай, якщо вони взяли Дніпро.
Громадянин, вам нормально? Зачекайте, потяг ще не став куди треба. Все, проходьте по салону.
Хто там?
Топом, диви, береш у них 500 гривень, це квиточок. Передайте мені, будь ласка, відкрив вікно та
Що в рації, всі в рації. Перегляну білет та передав навпроти. Ваш білет.
О, їдемо. Так, напишете там в рацію, пане
Так, зараз повідомлю.
Артем. Так, друзі, ну що, відправляємо з міста Харкова.
Так, ну що, ми прибуваємо в Бориспіль.
Шановні пасажири, прибуваємо до міста Борисполя. Будь ласка, хто виходить, будь ласка, не забуваємо свої речі. Дякуємо, що скористалися услугами Укрзалізниці. Гарного вам вечора. А коли відкриття 05-го сервера? Тобто, коли було відкриття 05-го сервера?
О, та треба згадувати. Так, відправляємось. Щось якесь вікно грязне у нас. Капець. Колись на обслуговування, може, треба заїхати, щоб помили. Конечно, вікно грязненьке. Грязненьке вікно. Друзі, ну ось так проходить ця роботка. Протисніть лайкосик, пишіть коментарі, як у вас справи і так далі.
Та все, я вже
Куди далі йдемо. Тут попрацюємо, пострімимо, подивимось, що ви, як там, туди-сюди. Можна фари вимкнути, можна вимкнути. Слухайте, а вночі тут проїхатись, це вообще буде, да, взагалі прикольно, класно.
Сигнал.
Вночі. Вночі тут буде. Вночі тут буде гарно, красиво. Так, ми прибуваємо вже в Київ.
Шановні пасажири, доповідає помічник машиніста.
Електричка прибуває Київ пасажирський.
З колії, виходимо з колії, з колії. Не забуваємо свої речі. Виходимо з вагонів, не забуваємо свої речі. Забираємо весь мусор, який з собою принесли. Так, помічник машиніста пише. Докладик маленький, звіт. Так, подивимось зараз, скільки дадуть грошей. Я сподіваюся, що нормально дадуть. Так, код 2, Дніпро, Київ. А може висадка треба було, не посадка, ми ж висадка, написав посадка.
Блядь, давай я щас по тебе приїду.
Яка? А що таке? А що сталося?
Що за фігня?
Капець, а чо? Ну капець, ну как так? Ну, а скільки там грошей дадуть? Ти їздив там, скільки там дають грошей?
Не пам'ятаю, я думаю, що все те ж саме.
Ну я не з'їжджав з колії, я зараз стояв на одному місці.
A few moments later.
Все прийняв.
Єсть. Погнали?
Да, на товарняк має бути три людини. Диспетчер третій.
Айдішник. Ага, єсть.
Ні, в мене є вже.
Все, поїхали.
Я умер, коротше.
Все, погнали, да.
Опа.
Не АФКш, бо зараз нас вилетить.
Я не АФК, я не буду АФК.
Артем, не АФКшити, бо ми вилетим. З поїзда.
Я не буду АФК, я просто буду та я перейде звуки.
А що диспетчер робить? Ви якось, як ви там направляєте, да, чи що ви робите?
Типу, дивлюся за поїздом і все.
А, вас тут не видно, да? Ми тут вдвох, чи хто це тут сидить?
Так, я по суті стою біля здання зараз. Я ніби через камеру наблюдаю.
А, отак от. Цікаво.
Ну, обично, так як, допустим, я сижу за рулем, тільки я просто наблюдаю і все, не роблю. Так само, як помощник, типу.
Так, а нам, ми ж по суті, що нам? Просто проїхати, ми не зупиняємось, да? Там не буде зупинок?
Має бути зупинка, тільки не тут далі. Там, де будуть контейнери. Ну, не самі контейнери, не ті, що в порту, а іменно будемо заїжджати там, де контейнери стоять, і там будемо розгружатися, типу.
Угу. Угу.
Перед дорогою десь притормажуйте.
Ну, це і легше йде, прямо відчувається, що з
Ну, зараз нам ще добавлять грузи на цьому.
одним вагоном.
О, ух ти. Це нам по дорозі причепили.
Так, да.
Що там, ще декілька танчиків, да?
Да, і бочки, оці каністри, типу, з цим, <laughs> з киснем, <laughs> там пише кисень.
Угу. А, ось тут треба буде зупинка.
Не знаю, чого кисень, правда.
Ого, так там нормально причепили.
Здорово!
Здорово.
Що за діла?
Та нормально, а ти що, працюєш?
А що у вас там по ЗПшкам?
Ой. Машиніст 40 тисяч, 48.
Угу.
Ну, на таверняку ще не знаю, зараз їду перший раз. То на пасажирському непогано.
Угу.
А у тебе що там, замовлення є?
Угу, я понял. Не, вообще по нулям. Та то я так, мені це з рандома авто вона випала.
Ну. Нормально.
Якщо будуть АФК, то це саме, то поїзд вилітає.
Макларени тут випадали. Да, але опять же,
Ну, може, ліща дать надо, щоб він там проснувся.
да, то я хочу понять.
Що, ми довго стоїмо, зараз походу вилетимо. Чи ні?
Добрий день.
Ну, ще не було, не написали, щоб, типа, їхати.
О, здоровий Інтерфел.
Здорово.
Ти там як?
А ти де?
Подивися, чи Артем не АФКшить.
Де ти? А, все, бачу.
Я тут.
Ні, не АФК. Зараз не АФК написано. Нема.
Угу.
Відосик знімаємо. А, ну що тут капець?
А, понятно.
Це що? Ой, ну.
Тому що Артем АФКшив.
А хтось знає, яка зарплата на електричці?
14 тисяч машиніст получає.
14?
Да.
Капець, а що так мало?
Ну він типа самий бистріший.
A few moments later.
Ого.
Так, все, вирушаємо.
Ого, тут у нас сразу стільки вагонів.
Да, у нас зразу багато. І дивись, що там пише, кисень. <laughs>
Да?
На цьому.
Ага.
Кисень пише, да? <laughs> Бачив?
Ой-ой-ой, маршрут. Ой, ви куди, ви куди?
Що ви там?
Обережно, обережно.
Мужики, що ви?
Там і нормально.
<laughs>
Що вам платять тут?
Все,
Багато.
Та не ображають, не ображають.
молодчина.
Так, а як до вас?
А заявку подати?
Багато польотів.
Заявку подати.
Да, або на надір.
Електронну заявку або біля Укрзалізниці там стоїть така дівчина, там можна також заявку подати, або електронну на сайті.
Це фракція, да? Так, а потім, типа, як стати, короче, таким, як ви?
А там система підвищень, там всі діла.
Короче, важко, да, там?
Та нормально.
Поняв, ну прикольно, я це перший раз тільки побачив, що тут поїзд їздить.
Перший. Ще потягів було багато.
Поняв, ну ладно.
Штук 15 тут один.
Зараз головне, щоб ми з тим, що від Дніпра до Києва їде, не зіткнулися.
А ми, до речі, зараз по лівій стороні, да? А не по правій.
Угу.
Нам може зупинитися зараз і дочекатися потяга його.
Да.
А, ми по суті зараз будемо виїжджати тільки на головну, да?
Чи ні?
Да, і тут зараз має проїжджати цей самий
Пасажирський?
пасажирський, да.
Ну лучше зупинитися. Що забрати не
А вони будуть їх. Стоп, по якої? А вони будуть їхати.
Помічник машиніста, ти просто так не сиди, ти питайся, де вони зараз знаходяться.
Не знаю. Не було інформації.
Це в твоєму зараз обов'язку. Бо ми зараз лоб в лоб, лоб з ними вийдемо.
А, ми тут тепер виїдемо на праву сторону, да?
Да.
Та йо.
Бля, та що це таке?
Друзі, ну що ж, дякую всім за перегляд. Ось таке вийшло відео. До речі, я зараз буду їхати до свого бізнесу. Хто ще не протиснув лайкосик, протисніть лайкосик, підпишіться на канал, буду усім вдячний, пишіть ваші коментарі, що ще в Укрзалізниці якісь відео знімати, показувати, може якісь РП, ГРП і так далі. Пишіть коментарі, пишіть ваш відгук, або ж зараз щось підзняти про бізачок, про далекобійників. Ось мій на п'ятому сервері бізнес знаходиться ось тут, правий берег Дніпра, СТО. Приїжджайте усі сюди ремонтуватись. Буду вам вдячний. Для мене це буде більше ще можливостей проводити для вас розіграші. Приїжджайте, ремонтуйтесь на самі найкращі, давайте скажу, на одній з найкращих СТОшки на сервері Ukraine GTA 5 сервак. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Ось отак от. Я там нещодавно поповнив запаси. В принципі, ось ви можете бачити прибуток, але ще досконально можна зняти відос і показати, що куди ти ж туди-сюди. Ось якось так.